Доброго вечора, шановні пані, шановні панове. Але трішечки недовго, тим не менш, поговорити з вами. Перед вами постануть важливі, непрості. Фактично, ця довіра – це збудувати її заново, наново. Да? Це, окрім того, що це необхідно, це дуже складно. Всі ці процеси, всі ці оновлення в судовій владі можна, впевнений я, досягти лише при готовності. Я бажаю всім вам не боятися, що пройти не менш складний, ухвалюючи ці рішення, що ви робите їх не тільки своїм іменем. Ви
Ігорович, Головко Юлія Григорівна, Горпинюк Ігор Євгенович, Грисько Олег Романович.
Вступаючи на посаду судді, урочисто присягаю українському народові неупереджено, незалежно,
Справедливо.
справедливо та кваліфіковано здійснювати правосуддя від імені України, підкоряючись лише закону, здійснювати повноваження та виконувати обов'язки судді, дотримуватися етичних принципів і правил поведінки судді, не вчиняти дій, що порочать звання судді або підривають авторитет правосуддя.